Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі сьомого пункту, номер двадцять чотири. Побудова графіків функцій продовжується. І так, перше, у нас в головній ролі тут буде корінь. Незважаючи на те, що номер зелененький якби аналогічний, але тут у нас ще наявне і розтягування графіку. Тому я б сказав, що те, що тут менше номерів, не означає, що вони простіші. І так, ну, зрозуміло, що у головній ролі у нас корінь. Далі у нас наявне розтягування, наявний модуль і наявний зсув. Ну, зсув модуля не стосується, це означає, що його ми маємо робити першим чином. Це буде х мінус одиничка. І це буде означати, що ми, в принципі кажучи, можна і оцю мінус одиничку тут додати, нічого страшного тут відбуватись не буде, значить O Y на одиничку вліво, а O X на одиничку вгору. Тобто спочатку зробити паралельні зсуви. Тепер, що ми розуміємо далі? У нас є варіант або помножити, або спочатку взяти за модулем. Але ми з вами пам'ятаємо, що правил побудови ось такого графіку у нас, на жаль, немає. А ось правила побудови ось такого у нас наявні. Тому спочатку ми робимо стискання, ну чи розтягування, що тут це буде. Зараз я проаналізую. І так, значить, це буде два ікс мінус один. Це буде стискання, тому що аргументи набувають своїх значень, виходить вдвічі швидше. І так, значить, це стискання у два рази до O Y. А тепер ми починаємо робити симетричні відображення відносно певних осей. І так, значить, тут це буде два модуль х мінус один, це перетворення зірочка. А далі перетворення два, а, тільки тут мінус один я забув. А далі перетворення два зірочка — це те, що робить вже нашу функцію функцію y, ну тобто цей модуль. Єдине, що я бачу, я не написав про оці перетворення. Ну, давайте тоді традиційно ми їх запишемо. Значить, для функції f модуль x перетворення зірочка опишу наступне. Значить, для іксів невід'ємних змін немає. Для іксів від'ємних у нас симетрія відносно O Y а, частини х більше або дорівнює за нуль. І так, а для f від x все це за модулем. Перетворення позначимо два зірочка і опишемо наступним чином. Додатні y ніяких змін не зазнають, а от для від'ємних їх треба відобразити симетрично відносно осі х. І так, обидві координатні осі тут, наскільки я розумію, будуть у мене пунктирними, тому що, да, тому що є суфи туди і туди. І так, куди я тут буду сувати? Тут наліво, тут нагору. Ну, давайте тоді отак десь зробимо. Тут можна, в принципі, брати масштаб одну клітиночку, да? Я думаю, так. О, да, в принципі, можна. Місця має вистачити. І так, значить, y штрих, x штрих, масштаб я тут взяв, будую свій стандартний корінь два, три, чотири сюди. І беру свій еліпс, він попереднього номеру не змінювався, і проводжу просто ось цей чудовий графік. І так, чудово. Це ми зробили. Тепер а ми будемо сувати вісім. Добре. Значить, О Y на одиничку вліво. Одиничка тут це дві клітиночки, тому ось так. І О Х на один вгору. Тобто якось ось так. І так, значить, X, Y, ось це справжній нуль, нуль, ось це десь точка один, ось це там два, ось це можна п'ять, це там мінус один, ось це один, ну, коротше, багато точок можна проставити. І так, що ми робимо далі? А далі у нас за графіком стискання. Стискання у два рази до О Y. Це означає, що кожна наша точка, вона стане вдвічі ближчою до О Y. Отут п'ять, воно перейде в два з половинкою, ну і так далі. Тобто цей графік, він проходитиме якось ось так. Давайте ми його трішечки сплюснемо і піднімемо ось.
Ось так він проходить. Ось він цей корінь. І так, тобто це у нас, давайте пропишу тут одна друга точка, це одиничка, це там п'ять других, ну все інше без змін. Останнє, що ми робимо, а ні, не останнє, чого останнє? Передостаннє. Передостаннє — це відбиття. Значить, те, що ось тут було для додатніх іксів, ми робимо тепер і для від'ємних. Ну, тобто беремо всі ті самі точки, я не буду їх прописувати. Ось вони, абсолютно симетрично розташовані. І проводжу тепер тут таку саму штуку для від'ємних іксів. І так, значить, давайте ось тут ми це зробимо. Це буде тепер ось так. І ось тут така ж буде гілочка. Координатки там потім попроставляю. І останнє це тепер для додатніх ігреків ми все залишаємо як є. Ось це ми залишаємо як є. Ось це ми залишаємо також. А для від'ємних ми їх відбиваємо вгору. Тобто ось ці точечки перейдуть от сюди. І ну, я спробую це зараз зобразити. Не факт, що в мене вийде. Ну, ось так десь. Раз. І тут аналогічно. Два. Так, тобто ось вони тут в одній точці перетинаються. А дуже це схоже на графіки сім двадцять три, ну єдина відмінність, що він тут буде більш сплюснутий, цей корінь. Просто що в мене, можливо, не найкращі ілюстрації саме коренів, тому... Ні, ну, в принципі, видно, що він так більш круто зростає, ніж оцей. А так, все абсолютно аналогічно, тому що, власне, перетворення однакові. І так, тепер ми поговоримо про модуль три ікс плюс один. І отут, я так розумію, комфортно було б взяти взагалі масштаб три клітинки, але я не знаю, чи в мене місця вистачить для цього. І так, ну починаємо ми з корінь х, це зрозуміло. Далі ми розуміємо, що сув у нас стосується модуля. Тобто спочатку нам потрібно зробити з f від x f від модуль x. Далі ми розуміємо, що нам треба і розтягнути, і зсунути. Спочатку робимо сув. Робимо сув. Тобто для трьох ікс у нас сунеться на одиничку, значить для х там, ну, має бути на одну третю. Тобто Словами, якщо це описувати, це складно. Коротше кажучи, спочатку ми робимо зсув, потім при розтягуванні чи стисканні разом із всім іншим графіком оцей наш зсув, він або стиснеться, або розтягнеться у відповідну кількість разів. В зворотньому порядку буде неправильно, ми це вже встановлювали. І так, значить, тут виходить у нас що можна робити і ось це, в принципі, і ось це. Значить, О Y тут на одиничку вправо, а О Х тут на два вгору. Це ми зробили, оця мінус двійка, вона взагалі ніяким чином не впливає на зміну аргумента. І так, тепер ми... Так, тільки тут це модуль, в модулі ми далі робимо. Тепер ми додаємо тут трійочку. Графік стає ось таким. Це в нас що таке? Це стискання у три рази до О Y. І останнє. Так, тут модуль, тут модуль був. Це я його не дописав. Значить, ось це відображення, яке робить із цієї функції передостанню функцію y. Знову обидві вісі тут будуть пунктирними, тому що вони є допоміжними. Ми їх там будемо далі рухати. Масштаб. Ні, ну три клітинки я не можу собі дозволити взяти, на превеликий жаль. три, шість, дев'ять, дванадцять. три, шість, дев'ять. Ні, ну, в принципі, якщо дуже сильно постаратись, то може і, і можна. Да, мабуть, в цьому є певний сенс. Так, а ну, три, шість, дев'ять, дванадцять, три, шість, дев'ять, дванадцять. Можна там ще, да, на одну клітиночку. Бо це на три ділити кожну абсцису, це для мене просто жах. І так, значить, робимо що? Робимо ось це x', ось це робимо y'. А єдине, що якщо ми це будемо робити ось тут, я думаю, так, а ну, раз, два, якщо ми на два будемо вісь сувати, мені треба було це нижче зробити. Так, коротше, запам'ятали, де я це робив. Е, ось тут я це робив. І давайте тут зробимо ось так цю вісь. Просто тепер ось це трішечки пересунемо, зробимо сюди.
Так багато мені не потрібно зараз. І так, значить, це буде y', це буде x'. Ось вони, три клітиночки у мене виступають за одиничку. Значить, три, шість, дев'ять, дванадцять. От сюди беру. І ось це в мене мій корінь, і причому я його будую одразу в обидва боки. шість, дев'ять, дванадцять, ось. Значить, що я роблю? Я беру свій еліпс і я починаю його розтягувати. Так, ага, ще треба. Ще треба, нічого собі. Так, ну зараз ми подивимось, як воно тут виглядає. Трішечки, трішечки мені не подобається, тому треба робити одразу так, щоб я потім до себе не чіплявся. Так, значить, ще трішечки я його розтягну. І... А, мені його, мабуть, треба трішечки сплюснути. Тобто, якось так. Так, що отак десь. О, нормально. Начебто непогано, да. Вийшло, в принципі, нормально. Да, еліпс, звичайно, тут величенький вийшов. І так. Тепер ми це робимо ось сюди. Так, ну, вона тут нулі, да, все нормально себе поводить. Так, що ми робимо далі? А тепер ми починаємо рухати вісі. Значить, на один вправо ми рухаємо вісь Y. Ось вона. На один вправо. І на два аж вгору ми рухаємо вісь іксів. Тобто ось так воно буде. Ну да. Тут, можливо, трішечки некрасиво. X, ось воно. Ось вони, ці точки перетину. А так, значить, оце нуль, нуль. Значить, оце тоді, якщо було а тут чотири, то тут це буде, значить, три. Оце мінус один, оце мінус п'ять. Перевіримо сюди, якщо підставлю, да, все нормально. Так, тепер я стискаю втричі.
Значить, якщо я стискаю втричі, то у мене ось ця точка перейде от сюди. Ось ця точка, вона тут і залишиться. Ось ця точка, вона переїде от сюди. От чому я, власне, тут і обрав такий масштаб. Я спочатку постраждав, а тепер мені дуже зручно їх пересувати. Так, єдине, що... Так, я стискаю втричі, да, значить, ось ця у мене переїде от сюди. Ось ця переїде от сюди. А ось ця виходить. А так, тут це скільки виходить точок, да? Багатенько. А раз, два, три, чотири, п'ять. От вона виходить аж от сюди переїде. Ну, воно всі, все тепер на три ділиться, тому мені досить комфортно за цим спостерігати. Так, єдине, що я трішечки отут, мабуть, не розумію. три, шість, дев'ять. Так. А відносно чого воно о, симетрично іде? Воно ж начебто має бути абсолютно однаковим, так? То це в мене там точка мінус два, наприклад. Оця п'ятірка, вона точно куди треба переходить? Так, якщо я тут поділю, це буде мінус а п'ять третіх, ні, вона, вона от сюди має перейти. Вона от сюди. Ось. Тут х, тут два х, так, все нормально. Оце один до трьох. Так, тепер я через оці вже точки будую графік. Я його, мабуть, ресетну. І тепер давайте знову розтягнемо. А, ну, тільки... Ага, тут не сильно, да, мені треба. А, воно сплюснуте, да? Я його так не побудую. Ну, добре, давайте тоді руками. Некрасиво буде. Ну, а що робити? Значить, ось воно, ось він мій корінь. І ось він пішов. Ось він корінь. І ось він пішов сюди. Так, добре. Це ми зробили, власне, ось це. А тепер ми будемо робити наступне. Тепер ми будемо робити два зірочка. Значить, для цього ми робимо що? А для цього ми робимо віддзеркалення. Значить, одна третя це ось тут. Давайте тут ми це зробимо якимось червоним. Значить, ось це, те, що тут е, знаходиться і далі, воно залишається. Ось тут і далі воно залишається. А саме це що таке? Це ось тут точка мінус п'ять третіх.
Так, а що таке мінус п'ять третіх? Да, це нуль, а тут це одиничка. Так, тут все нормально. Ось ця тепер точка, ось це та мінус один, ось це та мінус два. Ось вона тепер відбувається. Так, оце один, а ще три клітинки отут виходить два, значить точка. Ось вона, де тепер буде знаходитись. Так, через що вони проходять? Через ось цю, через ось цю. Ну, а далі там вже якось ми розберемося. Тобто ось раз, ось два. Все. Ось ця тепер зелененька частина нас взагалі не цікавить. Нас цікавить тепер лише червоненька. Ну, начебто, начебто все добре. І останнім, останнім цього номеру це знову гіперболка. І я виділю тут так само, як і в номері двадцять три, цілу частинку. Значить, це буде модуль х плюс один мінус один мінус два на модуль х плюс один. І це буде модуль мінус три на модуль х плюс один плюс один. І так, початковий графік – це гіперболка. Зсув не стосується модуля, тому робимо тут спочатку два паралельні переноси. Плюс один, плюс один. Значить, це О Y на один вправо і О Х на одиничку вниз. Далі ми робимо перетворення зірочка, яке додає модуль до х. А далі ми робимо перетворення два зірочка, яке робить з нашої функції функцію y. І так, обидві вісі у нас будуть тут координатними і пунктирними. І так, значить, що ми робимо? Масштаб я тут буду брати одиничку. Так, ну десь отут давайте. Значить, y штрих, x штрих. І так, гіпербола друга, четверта чверті. Ось вона пішла тут. І ось вона пішла тут. І так, тепер зсуви. О Y на одиничку вправо, О Х на одиничку вниз.
І так, О х. Так, ось тут е, треба подивитись, через що воно проходить, мені здається, через цю точку. Якщо два підставити, да, тут буде нуль, все нормально. Так, і ось тут, якщо мінус два, наприклад, я візьму, нуль підставляю, мінус три на один це мінус три, плюс один це мінус два. Да, все нормально. Бо мені ж потім просто віддзеркалення робити, щоб я чітко розумів, що у мене де залишається. І так, значить, ми робимо перетворення. Давайте його якимось помаранчевим позначу. А, наступне. Ми будемо брати і усе додатнє залишати, а від'ємне відкидати. Ну, добре. А по іксах де у нас додатнє? По іксах у нас додатнє лише ось тут. Лише ось тут. Ось воно додатнє. І його ж, отут, наприклад, мінус два, да? А ось тут через оцю там точку якось, і через оцю я віддзеркалюю от сюди. А ось це в мене просто грати не буде. А останнє, це коли я залишаю усе невід'ємне за y. Ось воно. Так, ну а ось тут у мене тут мінус два, значить перейде вона в двієчку. Ось ці точки я тут перемалюю. І ну, ось так якось воно буде виглядати. Сюди і сюди. І так, перевіряємо. А що в нас в точках два і мінус два відбувається? М-м, занулюється оця штука. А в точці нуль тут буде значення два. Ну, а далі вони тут асимптотично до одинички прямують. Давайте це я хіба що покажу. І так, а, да, тут начебто все нормально. Тепер відкриваємо Десмос, ну і перевіряємо, що ми тут набудували. І так, значить, перше у нас це модуль, а, корінь, а, да, два, модуль х мінус один, і там, мені здається, було щось іще. Мінус один, ага, і ще мінус один. Значить, якось отак. І так, давайте дивитись. Да, воно приблизно так і буде. Ось вона один, ось це там одна друга. Ну, так само, як, власне, ось тут і зображено. Далі корінь собі зростає. Ну, єдине, що тут треба врахувати, що там, наприклад, наприклад, тут п'ять два, да, точка.
Де вона? От, п'ять два. А п'ять два у нас тут є така точка. Ну, у нас п'ять ось тут. Ага, я так далеко не брав. У мене є п'ять других один, да? А п'ять других один, давайте подивимось. Ось, ось вона ця точка. два з половинкою один, ну вона була. Ось. Так, тут все нормально. Тепер ми робимо схоже. Тільки тепер в модулі. Ага, не так. У нас тут буде, значить, корінь і повністю модуль. три ікс плюс один, а далі що там мінус один, мені здається. Якщо я не помиляюсь. А, ні, мінус два. Мінус два. Ну, виходить, що да, ось, ця, ось це значення воно вище. Ну, вершинка вже мені подобається, вона співпадає з нашою. У нас тут так само мінус одна третя була. Да, все нормально. Оці значення у нас один і мінус п'ять третіх, да, все так. Ну, а корінь тут далі зростає собі, зростає, зростає, зростає. Де тут перетинається в нуль один. Да, у нас, до речі, ця точка, вона також відмічена, ось вона одиничка. І останній, а це ось цей графік. Зараз ми його також зобразимо. А Б С, А Б С, Х мінус два, там, здається, на А Б С Х плюс один. І так, ну, візуально схоже. Я точно не пам'ятаю, значить точку я отут повідмічаю. А дивіться, що у нас тут нуль два, мінус два, нуль, мінус два, нуль. І далі воно асимптотично отут стягується до одинички. Давайте я це покажу. Y дорівнює один. Ось, будь ласка, дійсно, ця фіолетова крива до одинички стягується. Таким чином, графіки ми побудували правильно, а отже, номер двадцять чотири ми розв'язали. Всім дякую за перегляд.